Великі восьмизначні суми, таблиці з доходами і видатками та пояснювальні записки про призначення кожної гривні. На стіл депутатам Кропивницької міської ради поклали правки до бюджету громади. Заслухавши обрахунки фінансового управління, зауважень у депутатського корпусу не виникає. Зміни до цьогорічного кошторису обласного центру приймають з першої спроби. За голосують тридцять депутатів.
Управління охорони здоров'я збільшення видатків на суму сорок два мільйона гривень за бюджетною програмою «Багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню» для забезпечення медичним обладнанням операційного блоку лікарні швидкої медичної допомоги та від Департаменту соціальної політики щодо необхідності виділення додаткових коштів для проведення ремонту частини приміщення гуртожитку в сумі чотириста тисяч гривень для розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Слідом на розгляд виносять ще один документ, яким буде міський бюджет у подальші три роки. Свій фаховий прогноз підготували фінансисти міської ради. Попри війну, цифри обнадійливі. Дохідна частина ростиме. До дві тисячі двадцять сьомого року бюджет складатиме понад три мільярди гривень. Основним джерелом надходжень залишатиметься податок на доходи фізичних осіб. Цей документ депутати теж погоджують.
Прогнозні показники бюджету збалансовані за надходженнями і витратами, визначені з урахуванням показників, що на даний час відображають найбільш вірогідний сценарій розвитку економіки з урахуванням поточної економічної ситуації. Через високу варіативність соціально-економічної ситуації прогнози можуть бути скориговані як у бік поліпшення, так і у бік погіршення.
Модернізація житлово-комунального господарства Кропивницького – одне з амбітних завдань для влади. Керівництво міста, враховуючи позитивний досвід інших громад у цьому напрямку, бере курс на створення нових О С Б Б. Поки що за їхньою кількістю Кропивницький відстає від низки українських міст. На перше січня цього року в місті діяли сто п'ятнадцять О С Б Б. В їхньому управлінні перебуває майже півтори сотні багатоповерхівок, що складає лише чотирнадцять відсотків житлового фонду міста. Решта вісімсот шістдесят житлових будинків обслуговують ЖЕО. Щоб спонукати мешканців утворювати О С Б Б, депутати прийняли відповідну програму підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Вона передбачає, що О С Б Б зможуть отримати з міського бюджету до дев'яноста відсотків суми на капітальний ремонт будинку. Інші десять відсотків мешканці сплачуватимуть самостійно.
Єдине, що сума допомоги з бюджету вона не може перевищувати один і вісім мільйона гривень. Кошти можуть використовуватися на капітальні ремонти е, покрівель, можуть використовуватися на е, заміну, ремонт інженерних мереж, вікон, під'їздів.
Програма підтримки О С Б Б почне реалізовуватися вже цьогоріч. Вона розрахована до дві тисячі двадцять восьмого. У владі сподіваються, що за допомогою О С Б Б вдасться покращити технічний стан багатоквартирних будинків та умови проживання для всіх його мешканців.
І таким чином будемо співпрацювати з О С Б Б, тому що ми розуміємо, що це найбільш прогресивний, прогресивна форма управління багатоквартирними будинком, будинками. Краще нічого ніхто не придумав, тому ми зацікавлені підтримки і створення нових О С Б Б.
А от кого ще підтримує влада, так це місцевий бізнес. Незабаром підприємцям запропонують отримати з бюджету грошову компенсацію на придбання генераторів. Таку можливість додатково прописали в міській програмі розвитку малого та середнього підприємництва. Депутати відредагований документ затвердили.
І передбачили можливість надання фінансової допомоги, грантів з міського бюджету саме на придбання генераторів. І е, вони будуть стосуватися як придбаних е, після прийняття цієї, цих змін, так і в двадцять четвертому році раніше, якщо були придбані такі генератори, також можуть отримати відповідну е, компенсацію. Максимальна сума, яка може компенсуватися з міського бюджету, вона е, складає сто тисяч гривень.
Впродовж сесії депутати опрацювали понад два десятка основних питань порядку денного. Зокрема, ухвалили зміни до програм розвитку галузі охорони здоров'я та програми соціального захисту населення, а також до програми запобігання надзвичайним ситуаціям і програми економічного розвитку громади. Ще двадцять сім питань стосувалися землеустрою. Коли відбудеться наступне сесійне засідання, у міській раді повідомлять додатково. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Понад чотириста пунктів незламності функціонують на Кіровоградщині. Зокрема, триста сімдесят чотири створені органами місцевої влади, ще п'ятдесят сім розгорнули рятувальники. Про це під час апаратної наради в облвійськадміністрації відзвітував очільник обласного управління надзвичайників Олексій Родіонов. Також посадовець розповів про результати останньої перевірки пунктів. У більшості всі вони готові за необхідності приймати людей, однак у деяких бракує окремих матеріально-технічних засобів. Наприклад, недостатні запаси води чи засобів гігієни. У деяких бракує обладнання для доступу до інтернету. По окремим громадам є питання щодо забезпечення генераторами та паливом до них.
До місцевих органів виконавчої влади, самоврядування та балансоутримувача направлені інформаційні листи, якими зобов'язано їх вжити відповідні заходи реагування, а саме забезпечити контроль за функціонуванням визначених стаціонарних пунктів незламності та комплектування їх відповідно до вимог порядку організації та функціонування пунктів незламності, забезпечити в пунктах незламності дотримання вимог правил пожежної безпеки.
Субваріант коронавірусу FLiRT дістався Кіровоградщини. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Цю варіацію омікрону вже підтвердили шістьом жителям регіону. Зокрема, захворіли троє дорослих і троє дітей. Також фахівці повідомили про зростання кількості нових випадків. Таких протягом минулого тижня зареєстровано триста тринадцять. Медики вкотре наголошують, що найдієвішим засобом профілактики ковіду залишається вакцинація. Нагадаю, в області працюють дев'яносто п'ять постійних пунктів щеплень та три центри масової імунізації населення.
Загальні симптоми при початку ковід дев'ятнадцять для усіх варіантів омікрону або іншого штаму коронавірусу, вони одинакові. Це, перш за все, нежить, підвищена температура тіла, яка може сягати до високих значень, кашель, головний біль, втома, біль у м'язах, ломота в усьому тілі. У деяких пацієнтів, у більшості пацієнтів відмічається втрата смаку, нюху.
Допоможуть вижити пораненим. двісті індивідуальних аптечок передали волонтери кропивницьким рятувальникам. Аптечки шведського виробництва. Містять турнікети, кровоспинні бинти, медикаменти, антисептики та інші засоби, необхідні для порятунку життя людини. Ними забезпечать рятувальників, які залучатимуться до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на Кіровоградщині, а також працюватимуть на деокупованих територіях.
Ці медичні набори допоможуть врятувати життя нашим бійцям, які залучаються на ліквідацію надзвичайних подій, у тому числі пов'язаних з ворожими обстрілами, а також у складі зведених загонів працюють на деокупованих територіях. Оскільки бойові дії й атаки з повітря території України продовжуються, то наповнені всім необхідним і зручні у використанні аптечки для надання домедичної допомоги стають воістину рятівними в буквальному значенні цього слова.